Друзі, всім вітання, добра та миру. Ловимо моментик, бо у нас е, часто буває такого цікавого. Я просто не можу зняти, бо один працює, другий працює, третій, четвертий, п'ятий і так далі. Якраз тихесенько, хлопці десь пішли на обідню перерву. Це Боря варив з е, відривом півавтоматом. Вертикально так воно було, так варив. Півавтоматик вже ми показували. Ну, більш нас немає півавтомата, це бачимо півавтоматом варено на міксові. Міксгаз. Це, оце електродом. Це те, те, що відповідальне електродом, а таке вже те особливо там внутрішні кути. А, це всередині проварене, це півавтоматом. Е, цікаво, у нас багато є контенту, не оброблено, не виложеного, вже знятого. Навіть від підписників лежать вже не знаю скільки часу. Все будемо показувати. Бачите, дивіться, тут електродом взагалі було б нереально в такий кут влізти і проварити. Півавтомат в цьому, в цих випадочках, як кажуть, рулить. Рулить. Треба буде ще одного півавтомата хоча б. Що ми показуємо? Котел сто десять кіловат на Вінницю. Це вже в цього пана Іллі вже є наш котел шістдесят кіловат. Далі замовив його брат. Забув. Олег, напевно, зветься. Ще один шістдесят, вже готовий пане Олег. Якщо я на пам'ять не зраджує. Хотів показати про ці ручки. Десь я знімав, до речі, теж зняти ми контент про ручки. Бачимо, як зроблено ці ролички із, із цепа. Дивіться, оце просто як, ну, просто як Мерседес. Так м'ягенько, легенько, це подвійний. Подвійний там, виходить, втулка. Це він не просто вдіти на, на вал, там ще одна всередині втулочка. Дивіться, і я показував заводські. Дивіться, як вам тут йде, як Мерседесові. Як Мерседесові. А що там Мерседес? Мерседес від нас, напевно, вчився. Там такого немає. Бачите, так раз. Дивіться, скільки двері вона е, ручка зловила. А ще скільки воно дотягує. І за те, що це кремоволокно, потім така тут е, йде ця. Так його посадили, що такий йде, як рівчик. Тут настільки воно герметично все прекрасненько. Мова не про те. Мова не про те. О, вже Боря прийшов, зараз буде шуміти. О, вже хлопці поприходили, вже не дадуть мені зняти. Не встиг я. Мова про оце була. Мова була про оце, що таке, бо зараз все закриється, бачимо, лист металу лежить. Ви не побачите. Е, Є на наших відео котел соточка. Ну, в принципі, ми робимо, якщо чисто під турбіну, будь-які котли, чи це соточка, чи це двадцять п'яточка, чи сороковочка. Все одно робиться, значить, турбіна дме сюди і обдуває нашого димохода. Трошки, здається, трошки. Але якесь воно, ну, ефект нам не кажу, що там вже там хто знає який, але добирається тепло. Ідуть трубочки тут, бачимо, всередині, прямо через димохід.
об-, е, газами обдувається. І на практиці, повірте, що є ефект. Ну, на таких великих котлах тут вже не сильно його можна і помітити, а на малому котлові, де тривале горіння, ми робили досить відчутний ефект. І зроблений такий е, дефлектор, щоб воно не йшло так напряму, а щоб ця сторона обдувалася димохода, бачите як? І обдувається і через димохід оце нержавіюча сталь, щоб вона тут, бо воно буде конденсат на ній, за те, що холодне повітря за законами фізики. Сюди гарячі гази йтимуть. І поступає туди. Отакий широкий канал, можна було і вужче зробити, тут не треба такої ширини, але так воно вийшло, там ті компенсатори, щоб не заважали. Якраз, бачите, поза компенсаторами. І якщо треба обшивати, ну цей котел, напевно, не треба буде обшивати, бо це грітиме теплицю, і воно треба, щоб він грів сам, ну, корпус, він буде працювати теж як, як нагрівальний прилад. Можна було б і вушого, але коли отак, щоб не робити ніякі обшивки, нічого, канал йде сюди, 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 раз. Ну, вже тут заварили, не покажу. Тут якраз іде сюди вторинне повітрячко. Перша порція вторинного повітрячка йде туди в зольник і дме вздовж е, оцієї рушти. Отак воно дутиме вздовж. А, тут видно на цьому котлові, на сороківочці. Сюди поступає порція перша повітря. Тобто дуже добре дається велика доза вторинного повітря. Бачимо, як Іван варить тут. Не по-дитячому він варить. Дається доза вторинного повітря, і воно вздовж цієї рушти б'є. Не, е, поперечна рушта теж в даному випадку трошки грає краще. І воно б'є сюди більше допереду буде. Сюди підтягуватиме природня тяга, більше б'є допереду, тут буде поза цими дверками подаватися ще сюди. І воно вже коли створиться тиск, і тоді вже воно більш в такому випадку не буде такої зони, як збоку роблять багатьох виробників збоку дме, тут дирка просто, да? Ну, чи стоїть вентилятор вгорі, йде в канал під обшивочкою, це ми не бачимо, і там десь дирка тут, чи дирка збоку, в одне місце дме, і в одному місці видуває тут надлишок повітря, а там десь не догоряє паливо, тут такого не буде, воно розсівається. Буде дуже... Бо ми робили коли збоку теж, так робили дифузори, розсівачі, багато всього робили, а це простіше, простіше і стопроцентний результат по, по розсіванню. Якось так буде зроблений котел. Ще ми, напевно, про нього трошки огляд якийсь зробимо, хоча вже, вже про нього є оглядів достатньо. Все, все те саме, що тих котла, тільки шнур, шнур трошки більше ми робимо. І, в принципі, все те саме. Трошки там двері більше виходить. Все буде. І це шовчики електродом зроблені. Бачите як. Все пишемо, коментуємо. Всім до побачення.